I'll keep love you.
Всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що кожна людина, кожен українець, українка може сьогодні працювати на стоках. І навіть якщо ви малюєте звичайними олівцями, фломастерами, красками чи ще щось, то ви можете оцифровувати свої малюнки дуже легко. Зараз я покажу два приклади, як я це роблю сама. Один приклад – це дуже легкий, коли ви намалювали фломастерами малюнок і зробили з нього вектор. І інший – це я згенерувала картинку ШІ. Якщо комусь цікаво, то ось тут є посилання, як це можна зробити, десь я тут залишу. Ви можете зайти, подивитись, і як я її перероблюю, да, трасую для вектора. Ну що, починаємо. Я, як завжди, прошу вас поставити вподобайку, якщо ви побачили щось цікаве для себе, бо це дуже мене мотивує робити вам контент. І ви бачите, що я намагаюся, щоб він був максимально корисний для вас і не забирати у вас час. Тому приступаємо до того, як я це роблю.
І так, давайте розглянемо перший метод. Я беру ілюстрацію цього симпатичного котика, він згенерований ШІ. Я вам не буду показувати, як я роблю PNG, я думаю, що ви це знаєте. Якщо ні, то, будь ласка, напишіть, і я зроблю. На Капібарі я, до речі, покажу. На Капібарі подивитесь. Беру цього котика і що я роблю? Спочатку я все це виділяю і вибираю трасування зображення. В трасуванні зображення я вибираю фотографію низької якості. Чому? Тому що тоді у вас буде менше слоїв і це не буде, він і так буде важкий. А зазвичай, якщо зробити чуть трохи менше, то воно не буде ось цю деталізацію робити, і мені більш подобається з низькою якостю. Ви вибираєте самостійно, як вам зручніше. І так, робимо трасування. Потім я розгортаю малюнок і виділяю часткове виділення беру і зміщаю його трошки в бік, для того, щоб побачити, де залишились білий контур. І потім є декілька методів, як ми робимо. Я обожнюю це робити ластиком, стирачкою, бо у мене це дуже швидко виходить, края гладенькі, і це займає там 2 хвилинки. Зараз я показую косо-криво, бо я це роблю в фотошопі без планшету. Ви можете це робити в Procreate, якщо у вас є, ну як в Procreate, ви зрозуміли, на планшеті.
Або ви можете на планшеті, який в мене є, там великий XP Pen в мене, і я на ньому це роблю, ну, майже там одна хвилинка і все дуже красиво. Але можете або використовувати стирачку, або ви можете виділяти окремі кусочки і видаляти на ваш вибір. Ось так я проходжусь по кругу. Для мене це найшвидший метод. Ви можете підібрати той, який саме для вас. Якщо у вас є якийсь таємний, буду вдячна, якщо напишете в коментарях. Все, ось такий красивий, ось такий чудовий. І тут ми можемо зберегти в форматі EPS. Заходимо в файл, зберігаємо як EPS, і файл готовий. Єдине, на що я вам пропоную звернути увагу, це коли ви робите зберігання, то зберігайте в 10-й версії, якщо ви потім плануєте на стоки, бо вони не підтримують версії вище 10-ї. Все, з цим котиком розібрались. Давайте йти далі. Давайте подивимось, ось моя капібара. Так, я відкриваю, в мене одразу стоїть удосконалення, треба трохи почекати. Ви можете, якщо хочете, теж настроїти цю функцію, якщо не знаєте як, можете погуглити або написати в коментарях, я вам покажу. І так, я удосконалюю свою ілюстрацію. Ось тут от в мене вже все з настройок є. І відкриваю в більш високій якісті. Тепер я приберу зайве, бо це був урок онлайн, які я кольори використовую і так далі. Я її обрізаю так, як мені потрібно. І використовую супер-пупер функцію видалити фон. Не завжди у вас вийде добре видалити, але в цьому разі це ідеально. Якщо є щось, що мені там не подобається, я можу домалювати кісточкою, підібрати піпеткою там кольори і так далі. Я думаю, що це все ви знаєте. Якщо потрібно про це ще показати, ну, пишіть, будемо робити, але я думаю, що такого дуже багато. Я тут не буду витрачати час, щоб якось там супер-пупер красиво зробити. Це не є моєю ціллю цього відео, тому роблю ось так, тяп-ляп. Одразу <laughs> кажу, бо так дивно виглядає, я роблю одразу це на комп'ютері, не на XP Pen своєму улюбленому, не в планшеті Apple, я просто тупо от на MacBook руцями роблю це, тому це так виглядає трошки дико. Ось. <laughs> Коротше, мене все влаштовує, давайте підемо далі, щоб не витрачати на це час. Тепер я експортую собі в PNG, бо мені так зручно, я використовую всі формати. Ви можете з JPEG залишати, але мені більш подобається в PNG, тому що я прибираю фон і потім використовую. І щоб просто не витрачати час там для redbubble підгрузки чи ще щось, то мені так набагато легше. Зберігаю собі там десь, де можу швидко знайти на робочий стіл, да, там, і Виходжу з цього малюнку і вже заходжу через Adobe Illustrator. Ось так вона виглядає в ілюстраторі. Я трошки її посуну для того, щоб бачити, де в мене залишився білий колір, щоб потім його відокремити. Ви також, як і на попередній ілюстрації ШІ, можете або використовувати ластик, як я люблю, так, або виділяти. Трасування проходить за той же схемою. Все далі буде таким же самим. Я вибираю фотографію низької точності, ну, в даному случае якості точності, дивіться, як вам краще. Прибираю знизу все, да, що зайве, і просто вичищаю цей контур. Дивіться, що важливо по контуру. Ви вибираєте так, як вам зручніше. Я тут ластиком, з урахуванням того, що в мене такі, знаєте, рвані края, то я не бачу проблеми. Основну масу я її просто прибрала, а все інше ластиком. При цьому ви бачите, що це дуже так калично виглядає, бо я те, що я казала, я роблю прямо в Adobe Illustrator без пензліків, без нічого. Тупо ластиком, лапкою, кривенько, ось так і роблю. Тому це так дивовижно виглядає. Все, проходимо по краю і дивимось на результат. Потім окремо маленькими штрихами прибираю те, що зайве, просто виділяю частковим виділенням і прибираю все. Упс, щось не те прибрала, так, повертаємо. Почистили це, і тепер наступний момент. Вам обов'язково потрібно перевірити малюнок, чи не залишились на ньому якісь пусті частинки. Ось, наприклад, в мене тут немає, але мені ось це п'ятнишко не подобається. Я його прибираю, і в мене з'являється ось така дира. Якщо ви спробуєте просто трошки подвинути, то ви одразу побачите, воно зміститься усюди, і у вас з'являться ще додаткові дирки. Тому так не робимо. Ну, я так не роблю, ви можете робити, звісно, бо різні випадки бувають. Просто натискаєте на кінець ось цього пера, так, і просто підтягуєте за кінчик. Все. І ваша дирка закрита. Так, передивляємося все, чи нам подобається. Так, мені все подобається, мені подобається такий харизматичний малюночок. В нього така аутентичність, і він виглядає, як, ну, якби ви малюєте, да, там, натуральними інструментами. Це теж має своє право на життя, мені такі подобаються. Потім ми його просто вписуємо собі в сторінку, я трохи калічно тут роблю, але я хочу зробити більш вертикальним його, того так странно виглядає. Вписали, і все та же дорога в нас, так же, як і попередню, просто зберігаємо в EPS. Все, наш малюнок є у нас тепер в JPEG, в векторі і в PNG.
Всім гарних продаж! Чекаю від вас лайк, поширюйте моє відео, буду дуже вдячна за це. Хай квітне Україна!
I'll keep you all summer and after fall.